Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Чи ремонтуватимуть на Буковині цьогоріч сільські дороги? Звільнених у запас військовослужбовців навчають, як відкрити власний бізнес. Голова Чернівецької облдержадміністрації Олександр Фищук провів перший на цій посаді брифінг щодо нових кадрових призначень. Також він поділився своїм баченням роботи чиновників, яка перш за все полягає у співпраці з громадськістю.
Сьогодні новопризначений голова Чернівецької облдержадміністрації Олександр Фищук перш за все працює над формуванням патріотично налаштованої команди. При цьому зауважує, що буде дослухатись до думки громадськості щодо запропонованих кандидатур на ту чи іншу посаду. Головний критерій – професійність.
Мені треба підібрати заступників голови обласної адміністрації і голів районних державних адміністрацій. Значить, звільнити мені, звичайно, дуже їх просто, бо це сьогодні передбачає закон. Це мені дуже легко вдалося. Тепер треба підібрати. Порядок приблизно десь такий, який ми тут десь відпрацювали, і це не тільки в нас. Ми на сайті обласної відкриваємо рубрику на сайті Чернівецької обласної державної адміністрації, значить, де вивішуємо пропозиції, які будуть надавати.
В очільника краю вже є кілька пропозицій щодо формування своєї команди. Відтак, заступником, керівником апарату облдержадміністрації він пропонує Руслана Сенчука. Є кандидатури і на посади голів райдержадміністрацій.
Вижниця Андрюк Михайло Іванович, я мав з ним, він зараз знаходиться в Києві на навчанні, але мав з ним розмову, він сьогодні готовий працювати. Це Сторожинець Барташ і Герца Ястремський. Будуть, це не означає, що це моє на сьогоднішній день бачення.
Найбільше зараз розмов щодо призначення першого заступника голови Чернівецької облдержадміністрації, яким, за словами Олександра Фищука, мав би бути Володимир Куліш.
До мене прийшли дійсно два звернення. Це громадського об'єднання «Майдан» і політичної сили «Свобода», де вони висловили свою позицію стосовно цього призначення. Значить, я Володимиру Івановичу мав вчора з ним зустріч і запропонував. Кажу: «Володимир Іванович, я вас дуже прошу, от є сьогодні такі заяви. Зустріньтеся з цими людьми». Він сказав, погодився, що да, я піду і буду З ними зустрічатись. Сьогодні я йому телефонував, він каже: "Олександр, я отримав запалення, не знаю, чи одностороннє, чи двостороннє, але я сьогодні лікуюсь", каже. Документи на нього ще не пішли, він ще на сьогоднішній день їх оформляє.
Усі нинішні керівники райдержадміністрації написали заяви на звільнення. Тож буковинці можуть вносити свої пропозиції щодо призначення очільників районів. Для цього на офіційному сайті облдержадміністрації буде створений спеціальний розділ. Ольга Ославська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
47 мільйонів гривень. Саме стільки виділили торік із державного бюджету для поточного ремонту та проведення експлуатаційних робіт в службі автомобільних доріг у Чернівецькій області. У 2015-му з урахуванням інфляції сума буде набагато меншою, кажуть фахівці. Тому і доріг, відповідно, ремонтуватимуть не так багато.
Ця дорога з'єднує села Михальча, Дубове, Спаська, що на Сторожинеччині. Її протяжність понад 11 кілометрів. І весь цей шлях у вибоїнах та без хоча б гравійного покриття. Жителі села кажуть, пішки, коли розмерзається, ходити неможливо.
То невозможно.
Коли випадає сніг, то йдемо пішки.
Тільки коли сніг, так?
Коли сніг, коли погана погода, ми йдемо пішки до села Дубово.
До Михальча аж, так?
Ні,
буває, до Дубової, буває, що й до Михальча. Дивлячись, які погодні умови.
Місцеві автомобілісти нарікають, скільки не писали звернення до районних чиновників, все безрезультатно. Ніяких робіт тут не проводять, а автівки потребують постійного ремонту.
Це не дорога, це, як кажуть, напрямок. Бо ви бачите, що там покриття зовсім немає, а авто приходиться ремонтувати дуже часто. Ну, кожний місяць, скажімо так. Вже машини бампера відривають.
На жахливий стан дороги до села Спаська нарікають і перевізники.
Дорога, це тут називається «танки грязі не бояться». Тут взагалі зараз трохи мороз, а раніше то їхали сюди з такою пробуксовкою, що це просто невозможно. Навіть на мойку загнати машину — це було проблема, бо ніхто не хотів мити її після цього болота. Тут треба вирішувати, звісно, з цією дорогою, бо тут далі немає як.
Прийняти у комунальну власність Михальчанської сільської ради цю дорогу місцеві владники не готові. Кажуть, грошей для капітального ремонту не мають.
Громада і сільська рада допомагала грейдера, щоб профілювати ту дорогу. Ну, але сьогодні це порядка, будемо говорити, 8 кілометрів від дороги Чернівці-Вижниця в сторону Спаська. То сьогодні, якщо взяти і капітально зробити, це дуже потужні кошти.
У службі автомобільних доріг зазначають, днями мають отримати річний план фінансування, і саме тоді буде зрозуміло, скільки коштів виділять на проведення експлуатаційного утримання та поточного ремонту доріг області. Проте відразу ж кажуть, грошей буде менше, ніж торік, тому ремонтуватимуть пріоритетні автошляхи міжнародного та національного значення. У зв'язку із важкою економічною ситуацією в країні на дороги місцевого сполучення, ймовірно, виділять зовсім небагато. А щоб відремонтувати шлях до села Спаська, потрібні чималі кошти.
Для того, щоб покращити цей маршрут, проїзд по маршруту, необхідно орієнтовно десь близько 300 тисяч гривень. Це приблизно 700 кубів гравійно-піщаної суміші, а також її треба провести до місця встановлення і також відновити порядка 2 кілометрів, відновити водовідвідні кювети.
Фахівці заспокоюють, ямковий ремонт доріг області все ж проведуть. Роботи почнуть навесні. Наталія Синюсик, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Ще одну групу буковинських військовослужбовців відправлять у зону антитерористичної операції. Чи готові захищати територіальну цілісність України мобілізовані з Глибоччини? Телефоном журналіст Григорій Безверхній.
Ця група з 20 колишніх воїнів-прикордонників, а серед них і депутат районної ради Валерій Гімчинський з Турятки, вишикувались у вівторок зранку перед Глибоцьким об'єднаним районним військовим комісаріатом, аби за якихось 15-20 хвилин вирушити на пункт збору до Чернівецького прикордонного загону. До мобілізованих на службу із напутніми щирими словами звернулись районний військовий комісар Іван Ванзар, голова районної ради Григорій Ванзуряк, перший заступник голови районної державної адміністрації Богдан Підлубний, а також благословив воїнів настоятель Глибоцької церкви рівноапостольної княгині Ольги, благочинний району Київського патріархату отець Роман Грищук і вручив бійцям кишенькові молитовники. Тож нехай нашим воякам допоможе Бог, щоб живі, здорові і з перемогою повернулися на Глибоччину, чесно і сумлінно виконавши свій патріотичний обов'язок. Спеціально для телеканалу «Буковина» з Глибоки Григорій Безверхній.
Звільнені у запас військовослужбовці пройшли курси професійної перепідготовки на базі економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича за напрямом «Менеджмент безпеки бізнесу». У червоній залі вишу відбулись урочистості та вручення свідоцтв про закінчення навчання.
Українські військовослужбовці, які звільнені із Збройних сил, пройшли спеціальні курси перепідготовки, аби мати можливість працювати у сфері бізнесу. Навчання тривало з жовтня минулого року. Проект реалізують у 17 містах України за підтримки Міжнародного фонду соціальної адаптації, норвезьких та буковинських науковців.
Проходив 500-годинний навчальний курс якраз от перепідготовки по напрямку менеджмент безпеки бізнесу, що дає можливість отримати певні знання, певні навики в роботі військовослужбовців, в подальшому працевлаштуванні в охоронних фірмах, в таких закладах, які би дали можливість, скажімо, працювати в таких от напрямках безпеки бізнесу.
Курси пройшли 29 військових. Унікальність проекту полягає у тому, що навчатися могли не лише вони, а й їхні дружини та діти. Військовослужбовці зазначають, їхня професія передбачає швидкий вихід на пенсію. А відтак завдяки проекту вони опанували новий фах.
Жити на одній тій пенсії і так далі, воно якби так мало. От. І я скажу, що нам дали багато знань для того, щоб ми могли працювати по даній спеціальності, які ми здобули на цих курсах.
Кожен військовослужбовець отримав свідоцтво про закінчення навчання. Та організатори проекту зазначають, у планах продовження співпраці між Україною та Норвегією у рамках різних проектів.
Помимо этого основного проекта мы предусматриваем также развитие сотрудничества с норвежскими партнерами в области повышения квалификации государственных служащих по вопросам евроинтеграции, по обмену студентами, обмену профессорами между университетами Украины и Норвегии.
Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
В зимовий період традиційно збільшується кількість випадків захворювання на ГРВІ та грип. Яка нині епідеміологічна ситуація на Буковині та які методи профілактики вірусних інфекцій обирають буковинці? Далі у сюжеті.
Чернівецька область нині займає одне із перших місць в Україні за кількістю хворих на лептоспіроз та хворобу Лайма. Так, минулого року було зафіксовано 17 та 16 випадків цих недуг відповідно. Що ж до інших інфекційних захворювань, то Держсанепідслужбі Чернівецької області запевняють, ситуація контрольована. Зокрема, цього сезону не зафіксували жодного випадку захворювання на грип. Проте спеціалісти кажуть, ризик виникнення епідемій залишається.
Сезон триває і ризики зростання захворюваності до епідемічного рівня на сьогодні ще мають місце. Передусім, закінчились шкільні канікули, завершуються канікули в вищих навчальних закладах, активнішим стає спілкування осіб, серед яких захворюваність є традиційно щотижня, щороку, щоепідсезону найвищою, оскільки захворюваність серед дітей віком до 18 років систематично в часті, в загальній структурі захворілих складає близько 65%, тобто вона є найвищою.
Запобігти грипу можна різними способами, проте найефективніше – щеплення. Станом на 10 лютого цього року його зробили майже 2000 буковинців, здебільшого працівники медичних закладів та навчальних установ. А ось інші краяни до вакцинації здебільшого не вдаються.
Я никогда не болел. И сейчас тоже не болею. И не надо мне.
Щеплення не роблю. Стараюся. Сподіваюся на свій імунітет. Всі надії покладаю на нього.
Навіть не думаю. Бо дитина не хворіє, я не хворіла і, в принципі, немає смислу робити того щеплення.
Натомість буковинці надають перевагу народним методам.
П'ю чай, так, 50-55 градусів, щоб було. Чесночок, цибулю і грипа нема.
Калина, мед з горіхом, лимончики з чаєм. В принципі, такі народні средства.
Їм цибулю, часник. Треба багато пити, спати, відпочивати, щоб бути здоровим і їсти здорову їжу.
У аптеках вакцини проти грипу можна придбати під замовлення. Коштують вони від 100 до 550 гривень. Дешевше обійдуться противірусні препарати. Ціна на них від 13 до 400 гривень. Медики уже вкотре наголошують не займатися самолікуванням.
Звернення за медичною допомогою є не тільки запорукою лікування, уникнення ускладнень захворювання, але й дає можливість реально оцінювати ситуацію і ефективно, оперативно застосовувати ті чи інші заходи, я маю на увазі заходи по обмеженню функціонування закладів, якщо це потрібно.
Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Чернівецькій обласній філармонії готуються до прем'єри. Сценічне виконання опер «Тоска» та «Ромео і Джульєта» за участю академічного симфонічного оркестру, академічного камерного хору та солістів обласної філармонії. Подробиці далі у сюжеті.
Напередодні Дня всіх закоханих академічний симфонічний оркестр Чернівецької філармонії зіграє для чернівчан та гостей міста сюїту номер 2 з балету Сергія Прокоф'єва «Ромео і Джульєта». Диригент – заслужений діяч мистецтв України Йосип Созанський. Окрім того, академічний камерний хор «Чернівці» та учасники дитячої хореографічної студії під керівництвом Надії Селезньової виконають «Тоска» Джакомо Пуччіні.
Цікавість є в тому, що, по-перше, там будуть задіяні діти, тому що в партитурі у Пуччіні виписано партію дитячих голосів, і це буде перша наша спільна робота дітей з симфонічним оркестром. Друга цікавість є в тому, що, хоча це і концертне виконання, там, безумовно, буде прагнення до елементів акторської гри, елементів дії на сцені.
Ми представимо публіці переклад українською мовою. Синхронно, коли буде йти дія, така концертна дія, але все одно дія, тому що актори, співаки будуть все-таки якийсь арсенал акторської майстерності включати, тому що вони через себе переносять це кожне слово. І це буде коментуватись відразу синхронним перекладом на екрані.
До грандіозної прем'єри готувалися майже рік. Задіяно близько сотні артистів.
Єдина є така різниця, що
Це дуже така велика робота, яку ми здійснювали за час. Це в першу чергу працювали з фортепіаном, потім після цього з оркестром робота почалася така дуже плідна. І можу сказати, що в нашому віці, такі як ми з Володією, це не так і легко співати такі складні партії. Це треба ще прожити.
Я дуже рада, що ми нарешті таки спромоглися добитися, ну, такого, мені здається, як для нас, ну, досить гарного результату.
Ця музика є доступна своєю складністю. І кожна людина, яка прийде 13 числа на концерт, вона не пожалкує.
Прем'єру в Чернівецькій обласній філармонії планують на 13 лютого. Анастасія Федорюк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Обдаровані діти з усіх куточків нашого краю взяли участь у третьому ювілейному регіональному фестивалі конкурсі мистецтв «Джерело надій». На святі творчості та позитивного настрою побували і наші кореспонденти.
Солісти-вокалісти, солісти-інструменталісти, хореографічні ансамблі, виконавці розмовного жанру, вокальні, музичні, фольклорні та театральні колективи. На сцені фестивалю конкурсу «Джерело надій» – розмаїття творчих особистостей.
Насправді кожний фестиваль різниця, тому що різні виконавці, різні діти, різний репертуар. Но сьогодні насправді особливий. Можливо, тому що він ювілейний, так співпало. Но такого фестивалю, як сьогодні, насправді ще не було.
Також на конкурсі були представлені роботи юних майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Ось, наприклад, це гордість Діани Проданчук зі Сторожинеччини. У її родині вишивання – справжня традиція.
В конкурсах я брала багатьох, в школі також неодноразово виступала. Сьогодні показую свої ж роботи, роботи своєї сім'ї, бабусі, матусі та прабабусі. Роботи я представляю вишивки, трайстини та вишивки, можна сказати, різними швами та різних орнаментів. Вважаю, що у мене це пішло ще від прабабусі, а я вишиваю з 10 років.
Оцінювало таланти юних буковинців професійне журі із Чернівців, Хмельницького та Києва.
Діти талановиті. Те, що я побачила сьогодні, багато номерів музичних, виконавських номерів, це і скрипалі, і піаністи мене просто вразили.
Переможці регіонального конкурсу представлятимуть Буковину на всеукраїнському фестивалі-конкурсі мистецтв «Джерело надій», який відбудеться 21 лютого у Києві. Іванна Вовк, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю всім нам миру та спокою. До зустрічі!